Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
Нещодавно відбувся міжнародний турнір з більярду «Кубок Незалежності України Бориспіль-open 2016». Захід відбувся у клубі «Ланкастер» серед сеньорів та ветеранів, загальна кількість яких складає 72 учасники із 14 областей України. Міський голова Анатолій Федорчук привітав присутніх зі святом та побажав нових перемог.
Хотілося б, щоб сьогодні це свято ознаменувалося новими вашими перемогами, новими творчими злетами, і щоб ви поїхали із Борисполя з новими враженнями, з новими друзями, ну і з новими надіями.
Також перед початком змагань із привітальним словом виступив співорганізатор турніру Володимир Андрєєв.
Я бажаю всім присутнім в першу чергу здоров'я, наснаги до перемоги, впевнений і знаю, що виграє найсильніший. Всього найкращого.
Голова спортивного клубу «Ринг» Михайло Шкоруб вручив подяку Володимиру Андрєєву за надання спонсорської допомоги та активну участь у розвитку спортивно-масового руху у Борисполі, а також спортивного клубу «Ринг». В свою чергу віце-президент спортивного клубу «Ринг» Сергій Нікітюк вручив йому на згадку кубок. Одним із спонсорів цього заходу є мале приватне підприємство «Галант», які організували солодкий стіл для гостей Борисполя, учасників змагань.
Більярд, як я бачу, це елітний, стильний і дуже благородний вид спорту. Гра, вид спорту справжніх чоловіків. Тому я вам бажаю всім наснаги до перемоги, віри в перемогу, і хай сьогодні самий найкращий отримає цей кубок.
За дотриманням правил гри слідкував суддя міжнародної категорії із міста Кременчук Віктор Приходько.
Что я ожидаю?
Він зазначив, що у турнірах серед ветеранів дуже рідко порушуються правила, оскільки гравці такого поважного віку мають чималий досвід гри.
Как всегда, мы надеемся на бескомпромиссную, честную, хорошую игру. Это, кстати, у ветеранов всегда так получается. Ветераны люди опытные, уже не молодые. Они приезжают сюда пообщаться, поиграть, получить удовольствие. А раз люди с таким хорошим настроением приезжают, всегда игра хорошая получается, и результат хороший. И такая игра нравится и зрителям, и любителям бильярда. И, в общем-то, все получают удовольствие.
Майже для всіх учасників більярдного турніру цей вид спорту займає почесну щаблину, оскільки деякі з них не можуть уявити свого життя без кия та набору куль.
Бильярд – это такой чистый вид, все видно. Здесь не карты, не какая-то другая игра. Здесь все видно, что делать на столе. Это умение. Я очень рад, благодарен всем, кто собирается на бильярде. Это благодарен даже их семьям, то, что они позволяют. Вы посмотрите, какой контингент. Это культура, это чистота.
Ага. Я просто не могу без бильярда.
Міжнародний турнір з більярду тривав 5 днів. Найкращі гравці та команди отримали дипломи, кубки та медалі. Наталія Басюк, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».